Час від часу Тарасові замовляли портрети чи ілюстрації до книг. Шевченко був людиною малопрактичною, і зароблені кошти дуже швидко танули. А коли гроші знову з'являлися, він писав до братів у Кирилівку.
Слава Богу милосердному, жив і здоров. Учуся малювати. Коли трапиться, заробляю гроші. Оце на тім тижні заробив трохи, то й тобі посилаю двадцять п'ять рублів. А коли буде більш, то й ще пришлю. Так от, бач, живу, учусь, нікому не кланяюсь і нікого не боюся, окроме Бога. Велике щастя будь вольним чоловіком, робиш, що хочеш, ніхто тебе не спинить. Поклонися усім родичам од мене, а надто дідові, коли живий здоровий. Та знай, що мені гріх позичать братам гроші, коли трапляться, то й так дам, а коли ні, то вибачайте.
Одного разу йому замовив портрет знайомий Петро Мартос, поміщик Лохвицького повіту, який мешкав у Петербурзі. Під час позування він побачив на підлозі аркуш паперу з віршами.
Що це таке, Тарасе? Запитав Мартос. Та се я, добродію, не вам кажучи, як іноді нападуть злидні, то я пачкаю папірець, відповів Тарас. Так що ж це таке, ваше сочинення? Еге ж. А багато у вас такого? Та є чималенько. А де ж воно? Та отам, під ліжком у коробці, показав Тарас.
Мартос попросив подивитися ці аркуші, і Шевченко дав йому помережені віршами листки. Разом з Гребінкою вони розібрали Тарасові вірші і запропонували видати їх окремою книжкою. Кошти на це обіцяв дати Мартос. То був початок тисяча вісімсот сорокового року. Тарас уже пробував друкуватися у журналах і тому погодився на пропозицію друзів. Василь Штернберг зробив ілюстрацію для обкладинки «Кобзаря з поводирем».
І у квітні вийшла перша Шевченкова книжка, яку він назвав «Кобзарем». У ній було надруковано вісім творів, серед них поеми «Катерина», «Тарасова ніч» і «Перебендя». Тарасові Шевченко тоді виповнилося двадцять шість років. четвертого травня тисяча вісімсот сорокового року у газеті «Сєвєрна пчела» було опубліковано повідомлення, що у книгарні Санкт-Петербургу надійшли у продаж такі видання «Байки Крилова», «Герой нашого часу» Лермонтова і «Кобзар Шевченка». Як і кожний молодий автор, Шевченко з нетерпінням чекав відгуків на свою першу книжку. Влітку сорокового року Кобзар наробив вже багато галасу. Серед земляків викликав захоплення. А от російські оглядачі піддали цей поетичний дебют критиці. Щоправда, майже усі відгуки відзначали безперечний талант поета-початківця, але радили йому писати тільки російською, бо так скоріше здобудеш славу і гроші.
Малороссийские поэты, как нам кажется, недовольно обращают внимание на то, что они часто пишут таким наречием, которого даже не существует в России. Они без церемонии переделывают великорусские слова и фразы на малорусский манер, создают себе язык небывалый, которого ни одна из всевозможных Россий, ни великая, ни средняя, ни малая, ни белая, ни черная, ни красная, ни новая, ни старая, не могут признать за свой. И на этой помеси слов хохлатых и бородатых, бритых и небритых, южных и северных, на этом гибридном диалекте хотят достигнуть поэтической славы.
Писав тогочасний літературний критик Сенковський у бібліотеці для читання. Але ця критика тільки розпалила Тараса. Уже рік, як він захопився новою поемою «Гайдамаки». Зупинятися Тарас не міг та й не хотів. Однак з'явилася критична стаття, яка зачепила Шевченка сильніше за інші. То був публіцистичний памфлет Віссаріона Білінського. З Білінським він уже зустрічався в літературних салонах. Цей молодий і дуже модний літературний критик, якого переманив із Москви до Пітера журнал «Отечественные записки», на Кобзаря навіть не відгукнувся. Натомість він буквально розтоптав альманах «Ластівка», який видавав Євген Гребінка українською мовою і в якому тоді ж були надруковані перші поезії Шевченка.
Несамовитий Віссаріон, як називали Білінського в літературних колах, безапеляційно у надто грубій формі заперечував саме існування мови, якою були написані вірші. Шевченко не стерпів. Новачок в літературі, він насмілився дати відсіч. Кому? Самому Білінському. І зробив це у літературній формі, у поемі «Гайдамаки».
Коли хочеш грошей та ще й слави того дива, співай про Матрьошу, про парашу радость нашу, султан, паркет, шпори, от де слава. А то співа. Грає синє море, а сам плаче, за тобою твоя громада у сіряках. Правда, мудрі. Спасибі за раду, теплий кожух, тільки шкода, не на мене шитий, а розумне ваше слово брехнею підбите. Вибачайте, кричіть собі, я слухать не буду.
Такого Віссаріон не чекав, і Тарас отримав відвертого ворога. Цей великоруський демократ не простив йому всього лише літературної полеміки. Тим часом тривали студії Тараса в Академії мистецтв. Влітку сорокового року він попрощався зі своїм другом Василем Штернбергом, який на пароплаві «Геркулес» разом з Іваном Айвазовським відплив до Риму. Тоді Італія була мекою для молодих художників цілої Європи. Тарас теж мріяв колись відвідати це місто давньої класичної культури, але ще було зарано, щоб поїхати до Риму за кошти академії, він мав би заслужити золоту медаль. Шевченко почав уже малювати олійними фарбами, підготував сюжет з програми «Хлопчик-жебрак, що ділиться хлібом із собакою», і восени одержав за цю роботу другу срібну медаль. А ще намалював свій романтичний автопортрет. З Машею стосунки припинилися. Хоч знайомих було їй достатньо, Тарасові бракувало рідної, близької душі. І тоді поезія цілком захопила Шевченка. А він компонував нові поеми цілий тисяча вісімсот сорок перший рік. Крім того, був ще зайнятий проходженням цензури гайдамаків, про що писав Григорію Тарновському.
Мав я з ними лихо. На силу випустив цензурний комітет, возмутительно та й годі. На силу якось я їх упевнив, що я не бунтівник. Тепер спішуся розіслати, щоб не схаменулися.
Дозвіл було дано у кінці року і книжку надруковано. А у Тараса почалися нові клопоти. Книгу Шевченкові довелося видавати власним коштом. А щоб викупити тираж, він вдався до відомої тоді практики передплати книжок, розсилав білети на придбання книги знайомим, переважно в Україні. Але ж ні досвіду, ні часу займатися цим не було. До того ж треба було продовжувати навчання в академії. Восени дістав уже третю срібну медаль за картину «Циганка-ворожка». Розривався між малярством і поезією, бо і те, й друге стало для нього і способом заробляння грошей, і сенсом життя. Навесні наступного тисяча вісімсот сорок другого року Шевченко нарешті викупив більшість тиражу гайдамаків і розіслав для продажу. Земляки були у захваті. Його підтримували харків'яни, особливо Квітка Основ'яненко. Але влітку знову виступив проти нього Білінський, і тепер уже Тарасові дісталося не тільки за малоросійське наречіє, а й за його нібито сумнівний літературний талант. Крім того, Білінський висловив сумнів, що Шевченко володіє російською мовою. Цей випад модного критика зачепив молодого амбітного поета, і він задумав писати російські поезії. Першою стала поема «Сліпая». Вона не була надрукована за життя Тараса. Мабуть, він відчував, що той, хто диктував йому поетичні рядки, знав, що його поезія звучить мовою того народу, де він народився і для нього пишеться.
Що, що я маю робити? Хіба ж я винен, що я уродився не кацапом або не французом?
Ні подальші спроби перекладати Міцкевича з польської, ні подальші твори російською мовою не приносили Тарасові такого успіху і визнання, як його українські поезії. А влітку Шевченко захопився ще й театром. Літні вакації він провів у колі друзів, що любили театр. Це був Семен Гулак-Артемовський, родом з України, соліст опери, тенор неперевершеної краси, який три роки учився в Італії. Був серед них чорноморський козак Яків Кухаренко, знавець українського козацького побуту, який бавився драматургією, та ще декілька знайомих. Компанія була молода, весела, дотепна. Літо пролетіло радісно і швидко. Тарас почав писати драматичний твір «Назар Стодоля».
Настала осінь тисяча вісімсот сорок другого року. Хотілося учитися в Італії, про яку розповідав Гулак Артемовський, звідки писав листи Василь Штернберг. Але золотої медалі у доробку не було, і сподіватися на поїздку за рахунок академії не доводилося. Якби не літературна творчість, що займала тепер надто багато часу, може, була б уже й золота медаль. Холодної осені Шевченко на пароплаві «Фінланд» вирушив у морську подорож. Ця подорож дала Тарасові багато сильних яскравих переживань. До цього він бачив тільки Дніпрові хвилі та сонні води Фінської затоки. Тепер же вирушив у подорож бурхливим осіннім Балтійським морем.
Мене носив проклятущий пароход у Шведщину і Датчину. Пливши в Стокгольм, я скомпонував «Гамалія», невеличку поему, та так занедужав, що ледве привезли мене в Ревель. Там трошки очуняв. Приїхав у Петербург, у це прокляте болото, та й не знаю, чи вже вийду. Хоч лікар і говорить, що нічого, однак так кивне головою, що аж сумно дивиться. Сьогодні оце трошки легше стало. Можна хоч перо в руках удержать. А лебедику як не хочеться кидати землю, хоч вона й погана. А треба буде, хоч воно ще й рано. Молю тільки милосердного Бога, що поміг мені весни діждати, щоб хоч умерти на Україні.
І подорож, і хвороба закінчилися для Тараса ще й фінансовою скрутою. Ще перед поїздкою пароплавом у вересні писав до Кухаренка на південь.
А ми пропадаємо у цьому проклятущому Пітері, щоб він замерз навіки. Тут тепер десять градусів морозу, вам не кажучи, а кожуха нема, чорти б убив його батька, і купила нема.
Через це купило, якого вічно бракувало Шевченкові, мусив продати права на свої твори видавцеві за досить невелику суму.
Реве, лютує Візантія, руками берег дістає, достала. Зикнула, встає і на ножах в крові німіє. Скутар, мов пекло те палає, через базари кров тече, Босфор широкий доливає.
Неначе птахи чорні в гаї, козацтво сміливо літає, ніхто на світі не втече, огонь запеклих не пече. Руйнують мури, срібло, злото несуть шапками козаки і насипають байдаки. Горить скутар, стиха робота, і хлопці сходяться, зійшлись. Люльки з пожару закурили, на байдаки та й потягли, рвучи червоні гори хвилі. Пливуть собі ніби з дому, та буцім гуляють, та звичайне запорожці пливучи співають. Наш отаман Гамалія, отаман завзятий, забрав хлопців та й поїхав по морю гуляти, по морю гуляти, слави добувати, із турецької неволі братів визволяти. Ой, приїхав Гамалія аж у ту скутару. Сидять брати запорожці, дожидають кари. Ой, як крикнув Гамалія: брати, будем жити, будем жити, вино пити, яничара бити, а курені килимами оксамитом крити. Вилітали запорожці на лан жито жати, жито жали, в копи клали, гуртом заспівали. Слава тобі, Гамалію, на весь світ великий, на весь світ великий, на всю Україну, що не дав ти товариству згинуть на чужині. Пливуть співаючи, пливе позад завзятий Гамалія, орел орлят мов стереже. Із Дарданелів вітер віє, а не женеться Візантія. Вона боїться, щоб чернець не засвітив Галату знову.
Або гетьман Іван Підкова не кликнув море на ралець. Пливуть собі, а із-за хвилі сонце хвилю червонить, перед ними море миле гомонить і клекотить. Гамаліє вітер віє, ось-ось наше море, і сховалися за хвилі, за рожеві гори.